Сполучені Штати проінвестують оборонні підприємства в Болгарії, Словаччині та Чехії, щоб ті змогли випускати більше озброєння та боєприпасів радянських калібрів для підтримки Збройних сил України.
Если бы вы дали Коротченко, мы бы уже давно несколько раз Лондон уничтожили.
Проблемы. Давно, да. Его бы уволили в отставку, но мы бы ему помогали.
А потом раз пять Вашингтон.
А Нижня палата парламенту Чехії погодила навчання військовослужбовців Збройних сил України на своїй території. Навчання будуть проходити на полігоні Лібава. У Чехії готуватимуть механізовані підрозділи української армії.
Олександр Міщенко, надзвичайний повноважний посол України у Латвії. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Чудова заява була з Міністерства закордонних справ Латвії. Вони закликають всі країни НАТО, Європейського Союзу збільшувати допомогу Україні, зокрема надавати танки. На загал, якщо дивитися на латвійську допомогу, наскільки вона об'ємною є, що можете нам з найновішого розповісти?
Латвія займає перше місце в світі по наданню Україні військової допомоги. Е, е, якщо ми враховуємо бюджет країни, то от саме за цим показником Латвія надала нам найбільше.
Ого.
Звичайно, в загальному є країни, зокрема Сполучені Штати, Велика Британія і Польща, інші, які надають більше, але якщо ми беремо бюджет країни і е, фінанси, то Латвія по цьому показнику найбільше. Вони нам дали все, що ми від них просили, то, що вони могли нам дати, і зброю, і боєприпаси, і продовжують це робити надалі, тренують наших військових. Так що Латвія не тільки говорить, вони багато чого роблять. І я вважаю, що якраз в поєднанні з позицією Балтійських країн, Польщі, оці країни є мотором європейської солідарності в контексті військової допомоги Україні.
Тобто, пане Олександре, я правильно розумію, що є запит і є його виконання? Тобто просто так, там без погодження ніхто нічого не передає, саме те, що треба нам.
Ні, вони, вони і пропонують. Тобто Латвія всі форми допомоги, які вони можуть, вони нам пропонують. І ми, звичайно, сприймаємо, тому що в залежності від того, що у них є. Але, як правило, це все більш-менш підходить Україні. І от на сьогоднішній день вони передали нам сорок один відсоток свого військового бюджету.
Ого, це просто колосальна цифра насправді. сорок один відсоток.
Звичайно.
Енергетична допомога. Зараз європейські, західні наші партнери мусять на два фронти працювати, і безпосередньо на воєнний, і на енергетичний, тому що москалі бомблять наші енергетичні об'єкти. Яка тут допомога Латвії?
Ну, так само, як і в військовому. Розумієте, Латвія виходить з того, от я нещодавно написав в Фейсбуці, що коли у нас сніг, в Латвії гори, тому що всі усвідомлюють, що, що відбувається на фронті. Тому ще до наступу холодів в Латвії багато робилося для того, щоб зібрати необхідну допомогу. І от я б сказав би так, що, напевно, не відбувається тижня, щоб з Латвії щось не йшло в Україну у вигляді або трансформаторів, генераторів, Звичайно, це не великі поставки в кількості, але це от вчора, наприклад, я зранку був на церемонії відправки України двох генераторів великої потужності по сто п'ятдесят сорок кіловат, що це для нас дуже важливо. Але в цілому, якщо брати цифри, то Латвія нам вже поставила шістдесят три одиниці різних видів енергоприладів, я маю трансформаторів, генераторів. Зараз шостого числа планується відправка вісімдесяти чотирьох трансформа-, генераторів із ста, е, таких пушок, які обігрівають, е, скажімо, певне, певне приміщення. Це цільова допомога мерії Риги, мерії Києва як міста побратими. І по всій Латвії муніципалітети готують і відправляють в Україну невеличкі генератори. Скажімо, Вентспілс відправляє зараз в Вінниці два потужних генератора. Так що, в принципі, вся країна, що може, то і робить в цьому контексті. Але вони усвідомлюють, що небезпека від енергетичної складової, вона дорівнює військової.
Пане Олександре, Латвія, як вся Балтика, вона була під таким масованою такою пропагандистською атакою Росії завжди. І я от в жовтні перший раз виїздив з України, якраз з початку Великої війни, і був якраз у Ризі. І е, мене приємно вразила, власне, реакція суспільства латвійського. От ваші враження від того, як нас підтримують звичайні латвійці. Е, до речі, якщо я правильно пригадую, то посольство України воно геть зовсім близько біля російського знаходиться. І там все фактично завішане зараз нашими стягами.
Ну, звичайно, ви розумієте, Латвія має імунітет проти російської пропаганди, п'ятдесят років окупації, дві депортації, вони е, назавжди залишаються в пам'яті населення. Але будемо також пам'ятати, що Латвія найбільш вразлива в цьому відношенні. Чому? Тому що найбільша кількість росіян, вона була саме тут, тому що тут знаходився штаб Балтійського військового округу, а також штаб військово-морських сил Радянського Союзу в цьому регіоні.
Угу.
І оці люди, вони осіли після виходу на пенсію, і можемо сказати, що ситуація аналогічна Чорноморському флоту в Севастополі, і ці пенсіонери військові – це якраз база тих, хто був колись, виступав за руський мір, і вони продовжили, скажімо, таку антидержавну пропаганду. Але влада за цей час, враховуючи досвід, який вони бачили в Україні, вони зробили дуже багато для того, щоб припинити їхню діяльність. І свідченням цього є те, що на останніх виборах парламентських, які відбулися першого жовтня, жодна проросійська партія вперше не пройшла парламент за ці тридцять років після розвалу Радянського Союзу, що можна вважати дуже ефективною діяльністю органів влади і суспільства в тому, щоб витиснити на маргінес ці всі е, політичні сили, які були пропутінські і проросійські.
До речі, про...
Але вони продовжують свою діяльність, звичайно, і Росія використовує агентів для того, щоб максимально підірвати єдність. От нещодавно були заяви деяких глав муніципалітетів про те, що Крим – це Росія. Це знайшло велике обурення не тільки в суспільстві, але й у влади.
Ого.
І зараз робляться певні дії з боку спецслужб по вивченню, чому ці люди таке говорять. Я нещодавно написав статтю, де я сказав, що я не вірю в дурнів у владі, я вірю тільки в агентів, які не можуть відмовити Росії з приводу того, що в них щось в біографії було таке, що вони залежать від російської, від Кремля.
Балтика завжди правила бали, була першою в боротьбі з російською пропагандою, з російським впливом, хоча ситуація, ну, вона дуже відрізняється насправді від країни до країни. Один штрих хочу попросити вас прокоментувати. Міністерство освіти і науки Латвії з двадцять шостого — двадцять сьомого років запровадить порядок, за яким другою іноземною мовою у всіх школах може бути одна з мов членів Європейського Союзу. Простіше кажучи, наскільки я розумію, якщо правильно трактую, російську перестануть вивчати як іноземну. Чи почалися вже спекуляції, алярми від оцих проросійських сил за таке?
Ну, звичайно, Росія використовує усі ці форми для того, щоб розігнати, так би мовити, спекуляції, що е, російськомовне населення претерпає і таке інше все. Ну, я навів би приклад. За тридцять років російськомовне населення чомусь не захотіло вивчати латвійську мову, а українці, які опинилися зараз е, після е, ці, е, вторгнення Росії в Україну, вони активно приступили до вивчення мови, і деякі вже склали іспит там першого рівня, дехто вже поступив на роботу. Наші діти, які навчаються в латвійських школах, вони вже пішли на поток там, де вивчається латвійська мова, верніше, навчання відбувається в повній мірі на латвійській мові. І я вам скажу, що скільки я спілкуюсь з Міністерством освіти, вони не вбачають проблем для українців. Мова йде про те, що, як завжди, Росія використовує все, і релігію, і енергетику, і в тому числі мову, і мистецтво. Все використовує як зброю. Ми це дуже добре знаємо, і латиші це дуже добре знають, і тому вони впевнено проводять цю реформу. Вони усвідомлюють, що через мову, через російськомовні канали ця пропаганда роз'їдала їхню єдність і е, державний суверенітет, і тому вони поставили оці перепони для того, щоб не дати можливості супутникам і іншим проводити свою діяльність.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.